Чи варто йому довіряти? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи варто довіряти вам вашому партнерові? Е, так, думайте про нього, дивимося. Е, Ви, жінка, тут взагалі боїтеся комусь довіритися, боїтеся, тримаєте дистанцію з чоловіками дуже близько, підпускати не хочете. Навіть якщо у вас виникнуть до нього почуття, все одно ви будете сумніватися і довіряти не будете. Напевне, в минуле вас так навчило робити. Чи варто довіряти? Ні, тут знову ж таки не варто. Партнер, хоч і матеріально забезпечений, але знову ж таки йде у ваше життя з обманом. Теперішній партнер, якого ви задумали, йде знову ж таки з обманом. Через те ви так його остерігаєтеся. Подивіться на нього з іншого боку, і ви зрозумієте, в чому обман. Багато дуже неправдивої інформації, багато обман. Ці стосунки ні до чого не приведуть, вони розрушаться. Ну, в вашому житті буде. Будете ви щаслива і будете ви кохана. Справедливість тут існує, не переживайте, одинока ви не залишитесь. Прийде до вас чоловік, який зробить вас щасливою.